Восьме зірване засідання Львівська обласна територіальна виборча комісія знову не затвердила нових депутатів обласної ради від Європейської солідарності та Української Галицької партії. Причина відсутність хворому Четверо обранців мають зайти замість депутатів, які достроково склали свої мандати. Заяви вони подавали ще торік, але рішення так і не затвердили. Члени ТВК утримуються від голосування або ж просто не приходять на засідання. Одне з невирішених завдань голосування за звернення до ЦВК, аби усунути представників ОПЗЖ та інших проросійських партій у всіх виборчих комісіях України. Коли відбудеться наступне засідання, ТВК – невідомо. Слуги народу і ПЗЖ блокують роботу обласної виборчої комісії. Тим самим нехтують правом на представництво десятків тисяч виборців у Львівській області. Вони не з'явилися для того, щоб зблокувати роботу обласної виборчої комісії. Тим самим їх не змогли позбавити повноважень, хоча це прерогатива ЦВК, І для того, щоб не допустити входження у склад Львівської обласної ради нових депутатів, я вважаю ніхтню неявку сьогодні на комісії. Цю власне саботажем свідомим я думаю, що ми будемо звертатися власне до правоохоронних органів, оскільки це їхніх конційна вимога є і законно, і їхній саботаж є власне це блокує повністю роботу комісій і так само впливає на роботу рад всіх рівнів.